І ще 4 тобі даю. Скільки разом?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
2 плюс 4 – це 6?
Да.
Правильно, обводимо цей листочок. Обводимо.
Вот тут. Я все.
Поїхали далі. Наступний листочок в нас ДПП. 2 плюс 2. Тримай, Максим, 2 плюс 2. Рахуй.
Один, два, три, чотири.
Скільки?
Чотири.
Нам підходить він?
Ні. Ні.
Закреслюємо. Закреслюємо. 2 плюс 2 нам не підходить. Молодець, Давід. Наступний листочок у нас 1 додати 5. Давід, це буде 6?
Так. Ні.
Молодець. Давід одразу нам сказав, йому навіть не потрібні олівці. 1 додати 5 – це буде 6. Наступний листочок 3 додати 3. Коленька, тримай. 3. І ще 3. Скільки буде разом?
Один. Один, два, Чотири.
Два. Коль, ти серйозно? Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Один,
Ану, сам порахуй.
Один, два, три,
Коля.
Чотири.
Коля, заново. Один,
Один,
два, три, чотири,
два, чотири, п'ять, шість.
Шість. Отже, 3 і 3 – це буде теж 6. Обводимо, будь ласка, листочок. 3 плюс 3 – це буде 6. 3 плюс 3 – це 6.
Плюс один.
І останній листочок у нас з вами 4 додати 1. Маргошка, це буде 6? 4 додати 1.
Ні.
4 додати 1. Ану, беремо олівці. 4 і ще 1. Маргошка, рахуй.
Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять.
А нам треба 6. Підходить нам цей листочок? Ні. Закреслюємо його.